Французький хімік Анрі Луї Ле Шательє, це прізвище цього хіміка, разом зі своїми колегами досліджував рівноважні оборотні реакції. Давайте пригадаємо, що це таке. Ну, припустимо, А плюс Б як реагенти реагують і утворюють С плюс Д як продукти. Але в цей же момент може бути ситуація, що С плюс Д як реагенти утворюють продукти А плюс Б. Така оборотна реакція. В якийсь момент вона може врівноважитись, швидкості реакції в ту чи іншу сторону однакові, і ми маємо якусь таку рівновагу. І цей Ле Шательє разом з колегами досліджував, задавав собі запитання, що буде, якщо я візьму і якось зміню щось в цій рівновазі. Наприклад, заберу якусь частинку цих молекул. Може, якось можу це зробити. Що тоді відбувається? Давайте подумаємо, бо ми можемо це зробити. Очевидно, що швидкість реакції в цю сторону впаде. А в якийсь момент швидкість реакції в цю сторону буде, ну, зберігати свою стабільність. І таким чином треба буде трохи часу, щоб встановилась нова рівновага. І тоді ми побачимо, що цих молекул концентрація зменшиться, а цих збільшиться. Тобто дивіться, що відбулося. Коли ми забрали якусь кількість оцих молекул, реакція відповіла на це таким чином, що збільшила кількість молекул, які залишилися. Тобто, наприклад, було їх двадцять, забрали п'ять, стало п'ятнадцять, ну і потім трошечки е, їх стало все-таки більше, значить було двадцять, стало п'ятнадцять, і потім нехай стало знову сімнадцять чи вісімнадцять. Таким чином, реакція наче відповіла на цю зміну, зменшення кількості С і Д, збільшенням, наскільки вона може, концентрації С і Д. Тобто бачимо, що на зміну система поводиться таким чином, що намагається компенсувати цю зміну в цьому випадку. У нас була зміна так, що зменшилась концентрація С плюс Д, але чисто логічним правилом бачимо, що це, що, що, що це зменшення чуть-чуть скомпенсувалося через те, що А плюс Б продовжували реагувати в такій самій кількості. Виявляється, цей принцип, ми поки що тут його не бачимо, але ця компенсація зміни, яка відбувається, зустрічається в інших випадках. Ну, припустимо, давайте розглянемо таку рівноважну оборотну реакцію. Є два гази, А плюс Б, і вони реагують і утворюють газ С. І припустимо, цей газ С теж може розпадатися на А плюс Б. Така ситуація цілком можлива. Нехай це відбувається в якомусь стабільному об'ємі. Якщо цей об'єм зменшити і при збереженні тих же концентрацій сполук, що були, то ми розуміємо, що ймовірність того, що ці сполуки будуть стикатися і утворювати сполуку С, збільшиться. Таким чином, зменшення об'єму підвищить тиск. Значить, тут у нас така зміна, що ми Підвищуємо тиск в системі. Але коли ми підвищуємо тиск в системі, то оці кожні дві молекули газу А і Б утворюють газ С. Таким чином, на загал кількість молекул стає менша, а кількість, менша кількість молекул призводить до того, що тиск падає. Таким чином, збільшення тиску провокує в системі якісь процеси, які зменшують тиск. Таким чином, зміна породжує якусь відповідь, яка намагається компенсувати цю зміну, зменшити її вплив. Звісно, це може бути не на сто відсотків, як тут. Ми не повернулися до цієї самої кількості, ми не повернемося обов'язково до того самого тиску. Але відповідь така, дуже цікава, що ми робимо щось, а система намагається це щось скомпенсувати, так, щоб не відчути це. Ну і ще на третьому прикладі давайте спробуємо цей принцип зрозуміти. От нехай є якась ендотермічна реакція, тобто реакція, яка потребує енергії для того, щоб вона відбулася, і під час цих трьох, значить, сполучень утворюються якісь продукти С і Д. Так? І С і Д без ніякої енергії може перетворюватись А і Б з виділенням енергії. Тобто в одну сторону, в сторону реакція ендотермічна, в іншу сторону реакція екзотермічна. І давайте ми спробуємо якось повпливати на цю систему якимось, ну, впливом таким, що ми збільшимо кількість енергії. Подумаємо, що відбудеться. Якщо ми збільшимо кількість енергії, от, наприклад, було енергії десять в системі, і відбувалося це з якоюсь так, з такою швидкістю, так? Була рівновага, кількість енергії зберігалася. Якщо ми зробимо енергії двадцять, то кількість реакцій А плюс Б збільшиться, тому що буде більше енергії, щоб це відбулося. Буде достатньо енергії для того, щоб енергія активації була достатньою. Таким чином, ми будемо е, ще більше бачити продуктів реакції С плюс Д. Це означає, що ця енергія буде використовуватися, тобто система відповідає на збільшення енергії тим, що вона цю енергію використовує. Тобто збільшення енергії веде до того, що система намагається цю енергію використати і зменшити її, щоб утворити продукти С і Д. Ось як працює принцип Ле Шательє. В його суті звичайне таке е, легеньке твердження, що система намагається компенсувати будь-яку зміну, що в неї приносять збоку. Нівелювати її вплив, зменшити її вплив. От ми зменшили концентрацію в С плюс Д, реакція наче відповіла збільшенням С плюс Д. Ми збільшили тиск, реакція намагається зменшити цей тиск. Ми збільшили кількість енергії, реакція використовує цю кількість енергії, щоб зменшити наче її. Робить таку компенсаторну дію. Це принцип Ле Шательє.